От я розумію, коли я, наприклад, приходжу до психолога, так, ми просто говоримо про ментальне здоров'я, він якісь питання ставить і може оцінити, наскільки я, там, наприклад, здоровий. Хто може оцінити от питання духовності? Це душоопікун, чи пастор, чи наші близькі рідні, хто може мені підказати, що дійсно за останній рік я бачу в тобі зростання духовне.
Я думаю, що меншою мірою душоопікун, пастор е, і психолог, а більшою мірою близька людина. Ну, звісно, коли ти, коли ти вдома, це твоя дружина, чоловік. Просте питання. Запитайте, просто запитайте у коханої людини, у близької. Що, скажи, будь ласка, чи, якщо для чоловіка, чи любив я тебе в цьому році? Що, що ти бачиш в мені? Чи наблизився я до Бога? Прості, ну, вони, вони питання, може, от, спробуйте їх поставити, але я розумію, що вони можуть спочатку бути якісь не, не, ну, незручні.
Угу.
Але спробуйте все ж таки поставити просте питання. Якщо немає чоловіка, дружини, батьки, діти, у дітей запитати.